Цього собаку понад тиждень тому прив'язали до трактора та протягнули 7 кілометрів з села Рокитне у Ренгач. За кілька днів після цього чернівчанка Ольга Новікова забрала собаку від родичів господаря і відвезла до клініки. Ветеринари виявили у нього травму бедра, лівої частини морди та ока. Зараз собаку реабілітують у центрі стерилізації у Чернівцях.
В неї наразі все необхідне є. В неї є зараз медичний супровід, так як тут є лікар, в неї є їжа. В неї все стало набагато краще, ніж було, але поки що треба буде шукати нового власника.
За інформацією поліції, собаку палицею вдарила місцева жителька, в якої пес напав на домашню птицю. Після цього жінка сказала сусіду відвести собаку до родичів в Ренгач. Він і прив'язав собаку до трактора та разом із сином жінки поїхали в сусіднє село. Їх зупинили місцеві жителі, повідомили в головному управлінні Нацполіції області.
Собака дуже боїться чоловіків. Коли ми зайшли в клініку, вона почала зразу бігти, прижиматись до жінок і бігти від чоловіків. Їй потрібно навчитись ходити на поводку, їй потрібно навчитися не боятися людей. І думаю, в цій собаки має бути все добре.
Собаку лікують за гроші волонтерів. Також оголошували збори у соцмережах. Наразі вже зібрали всю необхідну суму на перший місяць – 12 тисяч гривень.
Наразі нам дали чеки, ми відкрили збори, але я вважаю, що ми маємо просити слідство долучити це до прохання від звинувачення, компенсувати ці витрати.
Новікова забирала собаку у сестри його господарки разом із волонтерами громадської організації «Небайдужі Че».
Ніхто не чинив жодного опіру, ніхто не був проти, що ми її заберемо, всі навіть були дуже раді. Собаку тримали в замкненому хліву без світла, без нормальної їжі. В неї була з їжі кислі помідори. Я це все зафільмувала, передала слідчому, який займається цією справою. <clears throat> Зразу після вилучення собаки ми побачили, що собака абсолютно перелякана і не агресивна.
Тепер для собаки шукають нових господарів.
Собаку назвали Віктор, ну, якби переможець. Собака дуже добродушна, приємна. Її оглядав ветеринар Віктор Вікторович. Ми вирішили, що якщо дати йому гарне ім'я, в нього почнеться нове гарне життя.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею жорстокого поводження із тваринами. Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі від 3 до 5 років. Також Буковинку притягнуть до адміністративної відповідальності за статтею невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Вікторія Дмитрієва, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.